Вітаю, друзі! Що насправді відбувається між Путіним і Трампом? Ні Трамп, ні Маск не були ніким завербовані. Вони цілком нормальні мейнстримні американці. І все, що вони роблять, вписується у давню американську геополітичну доктрину. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Для нас це дуже важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою приємною чи неприємною вона не була. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Отже, сенс їх полягає в наступному. Для Сполучених Штатів вигідно дружити з одним з основних євразійських гравців – Китаєм або ж Росією. У рамках цієї доктрини президент Сполучених Штатів Річард Ніксон свого часу перезавантажував відносини з Китаєм проти СРСР. Зараз нова адміністрація у Вашингтоні хоче перезавантажити відносини з Росією проти Китаю. Ціна – Україна. І Росія чітко її позначила. У такому ключі трампісти будуть вести розмови з путінською бандою найближчим часом. Це я не про зраду, а про факти. Трамп і компанія роблять те, що обіцяли. Відкрию вам страшну таємницю. Байден і демократи хотіли того ж, але трошечки в іншій формі. Демократи хотіли перезагрузки, але після транзиту влади у Росії. Саме транзиту, а не повалення. Тому радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Джейк Салліван робив усе, аби заколот Пригожина провалився. Усі ці Навальні та інші ліберали на ставці мали легалізувати цей транзит від Путіна до спадкоємця, після чого мала настати та сама перезагрузка. А до цього українці мали тягнути, підриваючи основи путінського режиму. Трампісти так не заморочуються і просто хочуть порішати все з Путіним. За будь-яку ціну, розраховуючи, що той, одержавши багато грошей і інших преференцій, розвернеться від Китаю до Штатів. Ну, а далі обійми, товариш Дональд приймає парад на мавзолеї, ну і тому подібне. Це, звісно, огидно, але мусимо визнати факт. Американці такі ж імперці, як і росіяни. Їм росіян насправді простіше зрозуміти, ніж нас. І це факт. Тому Трамп щиро не може зрозуміти, навіщо українці чинили опір. Ці кляті українці вічно заважають американцям порозумітися з Росією. У 1991 році захотіли власну державу, хоча президент-республіканець Джордж Буш вмовляв цього не робити. 2014 року повалили Віктора Януковича, хоча адміністрація демократа Обами вмовляла цього не робити і мирно повертатися до СРСР-2.
2022 року Зеленський чомусь не захотів здавати Україну і ставати президентом неіснуючої держави у екзилі. Очевидно, доведеться ще раз відмовляти американців. Звісно, максимально ввічливо. Добре, що Трамп сам розігнав усіх агентів впливу. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, це дуже потрібно для роботи алгоритмів Ютубу. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить і бережіть себе.